Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Породько Ростислав Несторович, боєць сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Ревуца, Словаччина, в сім'ї військового. В серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого родина повернулась на батьківщину, оселившись у місті Калуші, де й залишилась. Тут Ростислав пішов у дитсадок. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік навчався у загальноосвітній школі номер шість. Класний керівник Марія Матвіївна Ухманюк пригадує, за роки навчання Ростислав зарекомендував себе старанним, дисциплінованим, спостережливим та допитливим учнем. Мав абстрактне мислення, добру пам'ять. Відвідував науково-технічний гурток, брав участь у туристично-краєзнавчій роботі, користувався авторитетом серед педагогів та однокласників, мав багато друзів. Навчання продовжив у Калуському хіміко-технологічному технікумі, здобувши фах техніка-електрика, за яким працював у концерні «Хлорвініл», нині товариство «Карпатнафтохім». У дві тисячі шостому році здобув вищу освіту у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Влаштувався інженером-електриком у компанію «Даноша», тепер ДЗОВ «Гудвелі Україна». Відтак став начальником виробництва. Роман Худяк, головний енергетик підприємства, розповідає, з Ростиком ми разом навчались в університеті. З того часу і дружили. Як людина він був надзвичайно добрим, товариським, приємним у спілкуванні, відкритим до розмови, чесним і відвертим. А в професійному плані був фаховим спеціалістом, старанним і надзвичайно відповідальним. З дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік працював заступником директора з технічних питань, виконробом-електриком у приватному підприємстві «Максвелл». Директор Михайло Панько характеризує Ростислава як справжнього фахівця своєї справи. Це була людина з оригінальним стилем мислення, доброзичливий та самокритичний, оптимістичний, життєрадісний, щирий та відвертий. У дві тисячі десятому році повернувся у компанію «Гудвелі Україна». Працював бригадиром, майстром, фахівцем із впровадження сервісних програм. За словами колеги по роботі Юрія Махна, Ростик був тією людиною, яка могла підтримати і розвеселити, навіть коли видався скрутний день. Завжди щирий та прямолінійний. Казав усе так, як вважає. Можливо, через схожість характерів ми з ним і подружилися. Міг підтримати розмову на будь-яку тему. Ділиться спогадами Юрій. Радислав Фальковський додає, Ростислава можу охарактеризувати як добру, чесну, доброзичливу людину та душу колективу, на якого завжди можна було розраховувати більше, чим на самого себе. Найбільшим захопленням Ростислава була гра на гітарі. Це була його віддушина, а ще любив майструвати чи щось удосконалювати в техніці, в роботі.
Багато подорожував у гори, підкорив п'ять із шести двотисячників Карпат. З перших днів війни, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, Ростислав з друзями-добровольцем мобілізувався до Калуської тероборони. Служив на Запорізькому напрямку, був кулеметником зенітно-кулеметного відділення роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят один шістдесят шість. Побратим Валерій пригадує, коли реально було страшно, коли міни прилітали поряд, кулі свистіли над головою, Ростик завжди вмів підбадьорити якимось жартом. Він був дуже винахідливим. Ленти від кулемета з'єднував під час роботи кулеметом. Це не давало змогу москалям перепочити. З Ростиславом усі дружили. Сергій Гопко додає, таку позитивну людину і надійного товариша зустрічаєш раз у житті. Ростик приніс міцну дружбу через усе життя. Загинув боєць двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час вогневого контакту в районі населеного пункту Червоне Пологівського району Запорізької області. Свій останній спочинок знайшов другого жовтня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. десятого жовтня Ростиславу повинно було виповнитись сорок сім років. У захисника залишилася матір, дружина та двоє синів, а також дочка Уляна від першого шлюбу. Посмертно герою присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава.
Я тобі не пропоную палити в ліжку і улюблену страшною, читати книжку, мало часу докопатись до суті. Ти далі подолаєш іншу даль. Небо так і не прийняло теорії буття, як я, бо ціль життя, бо ціль життя, віднайти життя. Красун!